Ми продовжуємо програму Звідси зі штабу. Наш наступний гість. Я не знаю, як, як Таня вас називати, муза революції. Жанна Дарк. Журналіст, мій колега, досить активна соціальна людина, Таня Чорновіла. Ну, Я не називаю себе журналістом, принципово не називаю, тому що журналіст над подіями, я в подіях. Зараз чи взагалі? Зараз. Mm -hmm. Зараз. Ну і взагалі в країні, де немає свободи слова, я вважаю, що журналіст існувати просто не може. Тобто з 2010 року я не журналіст. А хто? А, ну наразі наразі я можу сказати, ну, може сказати, політик, бо балотувалась на вибори. Да, наразі я якраз хотіла сказати, що я наразі людина, яка представляє інтереси 41 тисячі виборців, які за мене проголосували в інтересах цієї країни цих людей змінити владу. Я цим займаюся. От про зміну влади, чим ця революція відрізняється від подій? 2004 року ти ж пам'ятаєш ці події, Звичайно. ти брала в них активну участь. І теж була була тоді така досить ну на той час радикальна прийомна з іншими людьми. Тоді було набагато простіше, тому що силовими структурами керував Леонід Кучма. Це не було питання для нього зберігти владу, тобто він вирішував або передати владу Януковичу. Ну, тобто там були свої інтереси, зрозуміло, так? Тому що Янукович фактично був ставником Кучма, або передати владу Ющенку на вимогу Майдану. І вибираючи між цими двома категоріями, Кучма вирішив, що йому вигідніше передати владу Майдану. Відповідно, зараз все абсолютно відрізняється, тому що влада сконцентрована у Януковича, він повністю керує всіми структурами в цій країні, зокрема і силовими, і віддавати владу він не збирається, він не та людина. Тому ми маємо насправді проблеми. А це не люд... так все просто. Люди кажуть, що після його розмов з Ештон, з заступником Держсекретаря сполучених штатів, які йому досить прямо сказали про санкції, нібито він похитнувся. Ви в це вірите? Справа в тому, що та команда любить такі технології, які Чеші назвав розводіть як котята». Mm -hmm. Я думаю, що віддавати владу Янукович не збирається, але вести якісь переговори, щоб десь відступити, а потім зробити 10 кроків вперед, він може. Ну, це так, як ніби був цей весь камуфляж про голосування щодо Юлії Тимошенко в парламенті, коли він прийняв вже рішення, що він буде підписувати угоду mm -hmm. з Росією а не з Європейським Союзом, але парламентська більшість дискутувала з опозицією, приймати закон про лікування чи не приймати. Так, так у нас є в нашому так би мовити революційному суспільстві, є слабка точка, на яку вони завжди можуть тиснути. Це так носить назву без політики проти всіх, на основі цього Янукович може гратися і розводити знов таки нас, як котят. Формувати а якусь третю силу, але ви розумієте, третя сила в нинішніх умовах просто не може існувати. Або ти з опозицією, або ти з владою. Все, що третя сила, туди йдуть агенти впливу, завжди це лягає під Януковича і грає йому на користь. Це дуже цікаво. Зараз багато про це говориться, але є люди, які дійсно не задоволені. От в мене дисонанс такий викликало, коли мої знайомі і мої друзі повісили, наприклад, тут портрет Юлії Тимошенко, і я вважаю абсолютно справедливим, тому що не, не важливо, як ти ставишся до Юлії Тимошенко. Важливо, що вона є політично в'язаною людиною і в країні не може бути політичних в'язнів. Але багато людей тут навіть на Мадень, кажуть, що ми проти цього ми сюди прийшли за Тимошенко. Це люди, які просто не розуміють. Да, ситуацію. Це в, це, в це дуже в інтересах інуковища, все це грає на руки на я вам скажу, як журналіст, я завжди критикувала Тимошенко. Може подивитися мої рослі. Слідування тих часів, та я писала, правда, я, я писала я, так. Я теж хоча зараз але тобто одна справа, коли людина при владі, та і інша люд, справа, коли людина опинилася в тюрмі за політичними переслідуваннями. Я вважаю, що шляхетно і гідно підтримати цю людину. Тим паче, я скажу так, може грубо, та, поки населення більшість населення три роки жувала у соплі, коли нас грабували. Грабували, тобто пограбунок держави громадян, що просто шалений, так коли не було ніяких проблисків боротьби, щоб не пробув янукович, люди не піднімалися. Ця людина боролась. Вона вже три роки бореться у в'язниці. Тому я вважаю, що вона заслужила право бути лідером революції. Вона сильна людина. Вона, до речі, єдиний політик, яка забирала у Януковича і повертала в державі. Я не тільки Януковича. Yeah. Yeah. Ну, ми не будемо контрактувати, наприклад, там Криворіч Саліхметлу, yeah. це теж можна назвати Януковича. Або Гасфірташа, це теж можна назвати Янукович. Да? Тобто я маю на увазі загальну картину, а не розмінююсь на якісь дрібниці. І насправді зараз потрібен дуже консультаційний центр, потрібен лідер революції. Я б навіть сказала, що зважаючи Нашу нинішню ситуацію повинна людина, яка скаже, що відмовляється від президентських амбіцій, угу. щоб люди не вважали її рішення, як так мовити, які формують приймаються Ми під пилом рейтингу наприклад в Киргизії останнім часом. пам'ятаєте, був приклад, коли. Е Забою прізвищі цієї жінки, до речі, mm. теж яка була представником, була mm. дипломатом, сказали, що вона є лідером революції, mm. але потім були вибори, потім прийшла зовсім інша людина. Тому ситуація така, що я вважаю, що Тимошенко на це може піти. Мні не вистачить силу духу сказати, що я поза виборчим процесом, перш ну так мовити найближчим виборчим процесом, і взяти на себе цін функції. А, тому юлі волю, це повинно бути зараз першочерговим гаслом. І в принципі, на цій хвилі я вважаю, що це можна дотиснути насправді. Тобто, одна справа тиснути на Януковича, Янукович віддай владу, так це важче так. набагато вимога ніж Янукович звільни юлю. Але тут цього не чути дуже мало чути. Я вважаю, дуже що мало. я вважаю, що це неправильна позиція. Це це робить нам слабкішими. Все, що робить нас сильнішими, треба використовувати. От Все нас... інше це якісь о, дрібні амбіції окремих людей. Таня uh -huh. на одному з мітингів і мій попередній із Юрій Лозенко, з яким ми тут говорили перед цим, uh -huh. виступив з дещо протилежними тезами, аніж ті, які були в листі Юлії Тимошенко. В листі Юлії Тимошенко було сказано що жодного компромісу цією владою, не можна вести переговорів з бандитами, їх потрібно скидати. Юрій Лозенко каже, що потрібно знайти мирні шляхи переходу. Спочатку тимчасовий технічний уряд, потім парламентська республіка. І західні політики кажуть те саме. Вони кажуть, ті самі тези, які говорить Юрій Лозенко. Люди на Майдані теж вони всі заодно, це правда. Вони хочуть. Зміни влади вони не хочуть авторизми Януковича, але виходи вони теж бачать різні. Одні підтримують Тимошенко, одні підтримують Кусенка. Яка в тебе позиція? А, скажімо так, в деяких питаннях я схожуся з більшості. Я в принципі схожуся з Тимошенко. А з Юрієм Муценком ми, наприклад, маємо абсолютно різні погляди на єдиного кандидата від влади. Я вважаю, що це абс... вірніше, від опозиції да, на виборах. Ну, ми зараз про це не говорили в цій програмі. Я думаю, що він теж тоже... в нас так швидко тут все змінюється. Ми, ніхто не знав, що вночі нас тут будуть штурмувати абсолютно. тисячі беркутів. Тому люди і змінюють своє ставлення до чогось. Те, що було прийнятним ще вчора, вже може бути абсолютно неприйнятним сьогодні. А завтра може взагалі щось третій. Насправді ситуація така, що я вважаю, yeah. зараз треба тиснути психологічно надзвичайно тиснути переговори можливі але не на цьому етапі Тобто на етапі, коли буде видно, що Янукович готовий поступатися першим, другим, третім, четвертим. Зараз він ще не готовий нічим поступатися. Я навіть вважаю, що він зараз не оцінює адекватну ситуацію в країні. Я вважаю, що він не бачив тих людей, які збираються на мітники. Це він правда. не хоче дивитися, він не бачить. Нам треба показати, як показати, затягувати ситуацію. Тобто, ми не повинні завтра закінчити акції протесту. Повинно збиратися більше, більше, більше людей, щоб він звернув увагу. коли він зверне увагу, він злякається страшенно. Це буде насправді він параноїк, Це буде паніка. Він може почати відступати, так би мовити. Зараз більше, але чи люди не втомляться? Свята новий рік, я думаю, я не хочу на це розраховує. Що буде погана погода, що люди захочуть їхати на свято. Тим більше тут багато людей з західної України, хоча безумовно, і зі сходу і з центру, теж витримається ця ситуація. Це дуже важко, тому я є така та людина, яка говорить, що треба йти на межір'я треба переносити акцію протесту не переносити роздвоювати mm -hmm. треба щоб акція протесту була на майдані і акція протесту була під Межирієм. Ну, я добре. наприклад знаєте от я розкажу на себе так от я зараз живу під такою певною загрозою арешту тому я не живу вдома я не живу вдома вже 10 днів і знаєте це психологічно тисне коли людина залишається без дому вона стає слабкішою а особливо якщо це стосується януковича і його межіря повірте якщо його зараз заблокувати екстрапелюєте свої відчуття на те що буде Якщо заблокувати межіря насправді янукович піде піде на певні поступки це правда і дощ це не послабить Майдан, повірте, люди, які прийдуть під Межір'я, це будуть нові подійте? люди. Я вважаю, що треба просто оголосити, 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 оголосити час і день збору, люди самі знайдуть і доберуться різними способами. Способи різні. Я, наприклад, дві точки з Києва: це площа Шевченка, це станція героїв Дніпра. Приблизно 10-11 кілометрів від тої і іншої точки. Можна під'їхати на метро, далі йти пішки. Ну це не так далеко. Насправді можна під'їжджати автобусами, можна можна під'їжджати попутками. Всі люди підтримують. Насправді, коли ми йшли невеличким тестовим походом на межирі від станції метро дніпра Постійно біля нас зупинялися машини, постійно нам сигнали, вони б підвозили, і тому, коли завчасно оголосити точку і день збору, я думаю, людей збереться дуже багато. А він може просто перекрити дорогу. Оце і весь берко, ці тисячі людей стануть, займуть там декілька кілометрів дороги. Ну їсти. можна обходити. Люди ж це ж не машини, можна обходити по лісу. Знов таки попередити людей, доїжджайте завчасно. Наприклад, точка збору на дванадцяту годину, але почніть їхати з шостої ранку, щоб не створювати певні навантаження там на лінії метро. На От, знаєте, в чому парадокс? Ця ваша Дея навіть для мене ще два тижні назад здавалася радикальним. а зараз для мене вона здається абсолютно нормальним. Як тут час змінюється на тому майдані і дії влади змінюються? Як ви думаєте, влада буде зараз якісь різкі сценарії робити по відношенню до майдану? Вона може це робити, тобто ця влада на це. Може піти. Я вам скажу знов таки, психотип Януковича. Я нещодавно розслідувала його мисливський маєток під суховуччям. Mm. Так людина влаштовує там бійні, тобто вона не полює, вона забиває велику кількість тварин за один раз. Що це? Це людина, яка розважається, проливаючи кров. Тому все треба завжди знати, коли ми так мовити, якісь сценарії для себе змальовуємо, що може бути, що не може бути. Тобто він може піти на будь-які силові сценарії. Це, це можливо до цього, треба насправді бути готовим. Який сценарій? Ви бачите в подальшому розвитку України? От революція перемогла. Я вірю, що вона переможе, тому що я не вірю, що в Україні... Країні в сучасній в цьому столітті можна побудувати Білорусь. От не вірю і все. Хоча припускаю такі варіанти, але мені внутрішньо вірити не хочеться. Ви знаєте, я насправді також спокійна. Я спокійна після того, тобто ці три роки у мене була жахлива депресія, коли я бачила всі ці розкрадання і бачила байдужість на віру людей. Я стала спокійною 1 січня, коли я побачила, як всі площі, весь центр Києва був наповнений людьми. Люди йшли, йшли на майдан. Вони не закінчилось. Я зрозуміла, що якщо люди, українці, готові піднятися на захист своєї країни, вони дощі виходять під жовто-блакитними прапорами. Вони вийшли з гаслами Слава Україні! Героям слава. Це означає, що цю країну не перемогти. А це мене найбільше хвилює. Це означає, що ця країна буде. А ну, це, це мене найбільше люди хвилює. революцію. Потім було це величезне розчарування, яке зараз люди, люди були розчаровані, розчаровані, а потім якось до них дійшло. Що це залежить від них, і дякувати Богу, вони піднялися. що от. Не станеться такого, що треба зробити, щоб такого великого розчарування не сталося в подальшому? Насправді, я вам скажу після помаранчевої революції. Далеко не все було так погано, тобто була конкуренція при владі, яка зменшувала. Сум, які скралися на корупційних схемах oh, була свобода слова. Тобто країна розвивалася, це, це все існувало. Тобто, насправді, конкуренція при владі це вже пів питання вирішено. Тобто, зараз повна моніполізація, повна узурпація влади. Мене в... мене, наприклад, влаштовує те, як було це до 2010 року. Mm. Хай не все влаштовує, але принаймні ми мож... мали право на якусь ну, на свободу вибору, ну на свободу слова, могли якось вибудовувати своє життя, не думаючи про страшні сценарії. Звичайно, це не демократія, але конкуренція. При владі, це хоча б молодша сестра демократії, да? хоч хоча б таким чином. Це вже перемога насправді. Тому, коли мені говорять, що зараз треба розписати, що ми робимо проти Яну... після Януковича, я вважаю, що просто зняти узурпацію влади, це вже це перемога. Це вже достатньо, це вже те, достатньо те, що перемога. А там знову таки розумієте, наша влада, наша опозиція, наші журналісти це все наслідок нашого суспільства. Тобто, просто mm -hmm. наше суспільство ще не дозріло до, скажімо, демократії. Ну, це означає, що повному. не буде якихось різкі Тобто, якщо ми знімемо Януковича, оскільки суспільство назріло, буде краще, не буде цього жаху, мане будемо рухатись до Росії, але робота над тим, щоб змінити країну, що буде дуже багато. Правильно? Буде багато, але я скажу, що, наприклад, 2005 рік, 2005 рік а, був величезний прогрес. Тобто я ну, я сподіваюся, я мрію, щоб у нас було після 2000, як 2005 рік, потім пішов відкат назад. Але буде 2005 рік, значить, ми можемо все-таки зможемо зменшити корупцію до мінімуму, можемо збільшити свободу до максимуму. Це можливо, навіть при нашому суспільстві, який продає голоси на виборах. Можливо, отже, я вважаю, що ця революція, в принципі, дасть нам можливість провести країну в рамках 2005 року, хоча б в таких рамках це буде насправді величезна перемога. Це буде щось подібне до грузинського варіанту. Якщо Грузія змогла, значить. І ми можемо. Але, звичайно, будуть різні нюанси. Залишиться корупція, мінімальна, але залишиться. Залишаться знаєте, оці якісь амбіції, які мають політики, які грають в своїх інтересах, незважаючи на інтереси країни. Це все буде, тому що всі ми вихідці з того суспільства. Але я вважаю, що буде краще. Можна буде дихати просто? Я вважаю, що буде краще і набагато краще. Запитаю вас таке: я бачу у вас дуже ризикованих ситуаціях. Пам'ятаю, що колись ми не були знайомі по картинках. Ви там себе кудись приховували колись ще в, в, в дуже давно, так в, в, зовсім молодому віці. Пам'ятаю, зараз тут uh -huh. в різних ситуаціях я не хочу називати для правоохоронних органів, але я їх бачив. Нічому ви... я завжди роблю це щиро, завжди говорю, uh -huh. що це я беру відповідальність на себе але для от, мене не проблема. Що ви відчуваєте, коли ви, наприклад, е перелазите туда, десь в Соколучі чи в Міжірі за паркан, е кидаєтеся в машину повну там якимось невідомими людьми, або робите якісь? ви відчуваєте страх? Чи ви, ви от ну все ж таки там у вас діти? У вас сім'я? Ви нормальна жінка абсолютно, але от раптом ви перетворюєтеся в таку сильну рішучу людину. Що у вас всередині так от психологічно в цей момент відбувається? Я скажу щиро, я ці принципі відстоюю, готова відстоювати далі, тобто ви будете бачити по моїй діяльності. Я для себе колись прийняла рішення, що для мене найважливіше в житті це моя країна. Для неї готова все. За неї я готова пожертвувати своїм життям. І тому, коли я приймаю рішення в таких екстремальних ситуаціях, я відходжу з того. Якщо це казала, значить це буду робити. Mm -hmm. Тобто у вас страху немає. немає. Для вас це переконання? Ні, стра важує. страх є, але це переконання його перевершує. Це правда. Дякую. Таня Чорновіл була нашим гостем. Наступний четвер. Побачимось.